Доброго дня, мене звати Олена Онищак, я майстер манікюру, е, приношу в цей світ красу і радість е, жіночій половині е, нашого суспільства. Е, в минулому я вчитель початкових класів. І на даний момент я маю двох синочків: це старшого Михасика 7 років і меншого матвійчика 8 місяців. Старший мій синочок дуже полюбляє, коли я ввечері читаю йому гарну книжечку. Хоча сам уже він вміє читати досить добре, тому що навчається в першому класі. І сьогодні я хочу зачитати Читати вам книжечку, яку нещодавно е ми взяли в бібліотеці на, на розгляд. Це книжечка Оксани Демченко Котячі витівки, країна за Мазурія. Чи любиш ти вмиватися, чистити зубки? Чи знаєш, навіщо нам мило? Так, ти молодець. А якщо ні, сідай і уважно слухай казочку про чорне кошеня на ім'я чорниш. Назвали його так не лише через чорний причорний колір, а й тому, що кошеня дуже не любило вмиватися, ніколи не чистило зубки і стрімголов втікало від гребінця. Усі щенята, мишенята та інші дітлахи у дворі були дуже охайні і ніхто не хотів дружити із замазурою, боялися забруднитися. До того ж і пахло від кошеняти погано. Подумаєш, хикав замазура, – мені й самому не нудно. Матуся старанно привчала чорниша до чистоти. Вона пояснювала синочку, що на брудних лапках можуть оселитися маленькі злі істоти, мікроби. Ми їх не бачимо. Але якщо вони потрапляють до ротика, можуть викликати серйозний розлад у животику. Але кошеня не слухало маму. Усе це казки для немовлят. Ніяких маленьких злюк не існує, думав Упертюх. І поки решта звіряток бігла вмиватися, із задоволення мила лапи і мордочки, чорниш пнувся до столу з брудними лапами. Та одного разу кошеня гуляло в лісі неподалік від дому. Був чудовий літній день, ласкаво пригрівало сонечко, дзищали над квітами бджоли, і неможливо було уявити, що зараз щось трапиться. Але налетів справжній буревий і підхопив чорниша. Безпорадне кошенятко кружляло і кружляло, і, мимоволі, роздивляючись навкруги, побачило, що дерева, квіти, листя і трава стають занадто великими, а воно стає зовсім маленьким. Кошеня дослухалось і почула, як співає вітер. Зовсім це не побрехенькі, що істоти є маленькі, бруд і безлад полюбляють і на тебе вже чекають. І кошенятко стало малесеньким-малесеньким, і опинилися в дивовижній країні за Мазурією де живуть величезні мікроби, схожі на страшенних чудовиськ. Чорниш приземлився на галявину, де росли великі вуха. І були вони такі брудні, що в них оселилися мерзенні мікроби, схожі на мухомори з очима і ротами. Що брудніше були вуха то Більше жило в них чудовиськ мухоморів. Кошеня не на жар злякалося і кинулося тікати. Воно бігло чимдуж і опинилося в долині щік. І були вони всі в чорнилі, в крихтах, навіть у павутинні, гуляли на них мікроби, рогаті, як олені, з хоботками і крильцями, як у величезних мух. Побачили чорниша, кинулися до нього і нумо його буцкати. Знову кошеня кинулося бігти. Таких страховиськ воно ще не бачило. Дивиться попереду ліс, схожий на чиюсь пухнасту шерсть. А дерева, як шерстинки, воно туди. Іде лісом, радіє, що тут його муху олені не спіймають. Раптом почулося тупотіння позаду. А це блохи. Схожі на слоноконей. біжать за ним і хоботами схопити намагаються. Видерлося кошеня на дерево-шерстинку, в дупло сховалося, тремтить і думає, що ж далі робити. А як глянуло вниз, ледь з дерева не беркиснулося. Зібралися на галявині різні мікроби. Один одного страшніше, хто з іклами, хто із щупальцями, хто із риб'ячим хвостом. І тут Чорниш почув їхню пісню. Хто для всіх нас найсмачніший, звісно, той, хто найбрудніший. Лапки хто давно не мив, зубну щітку загубив. Але ворог є у нас, пам'ятаємо весь час. Як не хочемо біди, уникаємо води. І від мильних бульбашок дістаємо справжній шок. Від мачулки ми тікаємо, як настигне, ми ще Отже, матуся мала рацію. Мікроби існують насправді. Промайнуло в голові кошеняти. Люба, матусю, вибач, що не слухався тебе. Щойно Чорниш вимовив ці слова, відразу трохи підріс і побачив крізь дерева свій дім. Він чим душ рвонув туди, заліз на підвіконня, і стрибнув на підлогу. Фух, порятунок. Та де там? Адже мити підлогу й прибирати. Чорниш теж не любив. Бруду було стільки. Зробили малесенький кошеня крок, і ледь не заплуталося у цупкому павутині. Добре, що павук у цей час спав. Залізла кошеня на стіл, а там з вечора немита чашка стоїть. Хотів за Мазуравні сховатися та побачив на дні у залишках молока зелених мікробів, схожих на зубатих жаб. Стрибай до нас! стали вони кликати чорниша. Ти такий брудний, такий, певно, смачненький. Кинулося кошеня до ванної кімнати, а там водичка тепленька чекає і мило духмяне лежить. Став чорний шмити лапки, щічки, хвостик, піну збиває, плескається. Зубки щіткою один раз почистив, здалось недостатньо. Почистив удруге. І що довше мився, то швидше зростав. Нарешті він повернувся і справжній розмір, навіть помітно підріс. Після ванни надягло кошеня чисту футболку і штанці, шерстку грібінцем розчесало. Тепер потрібно в домі поприбиратися, всіх мікробів прогнати. Вирішив чорниш. Взяв віник ганчірку і ну мокрість чистоту наводити. Посуд помив, підлогу позамітав, меблі вологою ганчіркою протер, килимки потрусив. Павуків спровадив жити у двір, мовляв, там їм зручніше буде. І мама з татом повернулися і дуже зраділи, який ти молодець синку. Самохайний і посуд митий, і весь дім чистотою сяє. З того часу, як Чорниш побував в Україні за Мазурії, він набагато уважніше став дослухатися до того, що йому радили дорослі. А Мило, Мачулка і вода стали його найкращими друзями. І всі дітлахи у дворі незабаром потоваришували з ним. Оскільки тепер із ним приємно спілкуватися. А ти любиш воду і мило, мієш розчісуватися і чистити зубки. Таку книжечку ви можете взяти в нашій дитячій міській бібліотеці. Тому беріть своїх діток, а ви, дітки, беріть своїх батьків, і обов'язково приходьте сюди.